Це я в'яжу ось таке болеро з квадратиків, так? Оце в мене рукав по колу він в'яжеться. двадцять один квадратик виходить по колу. Так, починаю я ряд як? п'ять петель підйому. Раз, два, два, три, чотири, п'ять. Потім заходжу у цей стовпчик попереднього ряду, але два накиди роблю. І пров'язую стовпчик з двома накидами. Раз, два, ну і третя. Знову дві повітряних петлі. Раз, два. А тут у мене, розумієте, двадцять один у мене квадратик, довжина рукава. На двадцять другому я роблю збільшення на один квадратик, щоб рукав був довший. Не довший, а щоб рукав ширший був донизу, він таким кльошем робився. Значить, нам потрібно тут через ряд додати квадратики. І всіх рядів має бути двадцять дев'ять. Значить, на двадцять другому квадратику по довжині я додаю квадратик. Як я це роблю? От в цей квадратик нижній я зроблю два квадратика. Значить, дві повітряних петлі, два накида, і в серединку я проводжу гачок, виводжу, пров'язую стовпчик з двома накидами, знову дві повітряних петлі, два накида і заходжу в цей стовпчик з попереднього ряду. Ми додали один квадратик. Уже не буде у нас по колу двадцять два квадратики, а буде двадцять три. Так ми через ряд додамо квадратики. І у нас рукав буде донизу такий розклішований, як дзвоник. В'яжемо разом.